Ти хочеш, аби я доставив це для тебе? Чому б тобі не попросити свою маму про це? Ти відправляєш його у свій дім. Леді Бейл добереться туди значно швидше, ніж гонець. Я вже просив її відправити мої листи, але жодного разу не отримав відповіді від Лії. Справді, здається, леді Бейл не хоче, аби дехто чув будь-які новини про тебе. Цей дехто – сестра, про яку ти так багато кажеш. Ангел неймовірної краси? Напевно, ти маєш рацію. Що ж, я доставлю цей лист до Корсора. Більш того, я особисто передам його в руки твоєї сестри Камелії. Що, Яне, зачекай! Коли він... Яне! Яне, завжди! Не кажіть, що він збирається. Кейране? Мамо? Як ти себе почуваєш сьогодні? Здається, принц був тут. Ех. Ян, схоже, в нього з'явились невідкладні справи. Звичайно, це чудово, що ти йому подобаєшся. Але не забувай, що його сім'я наші вороги. Надто не зближайся із ним. Як скажете, матінко. Думаю, ви втомились, відпочиньте. Тим часом я відвідаю бібліотеку і повернусь до обіду. Ти, здається, знаходиш усе більше виправдань, аби уникати власну матір. Нічого подібного. Просто хочу переконатися, що повернуся до імперії кращою людиною. У пошуках Камелії. Корсор. Декілька днів по тому. Тільки ви і Піпі, мілорде? Так. Але ви вже були в місті кілька днів тому. Це буде швидко. Мені дуже сподобалася одна авторучка. Спочатку я дійсно не мав наміру її купити, але зараз не можу думати ні про що інше. Саме так, мілорде, хіба ви не казали, що це лімітована серія? Та у вас не буде іншого шансу її купити.
Тоді дозвольте зв'язатися із продавцем і попросити притримати її для вас. Що це за магазин? Ох, не варто, я майже впевнений, що всі уже продано. Я сходжу про всяк випадок та куплю щось інше, якщо все ж тієї самої немає. І я нарешті зможу поїсти морозиво. Морозиво є і тут. Воно не таке, саме так. Що ж, я підготую екіпаж. Будьте обережні, мілорде. Є повідомлення про напади на жінок на вулицях, особливо на дворянок. Хоч ви і виглядаєте як чоловік, але якщо хтось придивиться, вас можуть прийняти за даму. Лорде Камеліусе! Благаю вас, ваша високосте. Будь ласка, покарайте цих виродків, які зробили це із моєю донькою. Імператор уже розпорядився, аби імперська варта усе обшукала. Не переймайтеся, злочинці будуть покарані, я обіцяю. Дякую, ваша високосте. Тож це правда, що напади здійснюють лише на дворянок? Це не дивно. Жінки завжди були легкою мішенню. Геть імперію! Підозрюваний член революційної фракції, які прагнуть покінчити з монархією. Його затримання не займе багато часу. Але націлитися на Мерилін... Можливо, ваша високість хотіли би скласти її сім'ї компанію. Це допомогло б заспокоїти їх. Хіба це не твоя робота, Клоде? Не втягуй мене у ваші любовні розбирання. Тоді побачимося у академії, принце. Присягаюся, одного дня я... Клод тихо пирхнув і всів до автомобіля, який чекав на нього. Цей транспортний засіб набагато безпечніший і швидший за карету, хоча й досить гучний. Клод зупинився у заторі поблизу міського центру Етеру і дивився у вікно. Перед новим магазином із шикарною вивіскою метушився натовп. Цукерки зроблені на небесах. Люди ліворуч і праворуч посміхалися, дивуючись цукерці, схожій на хмару.
Це все через цукерки. Він засміявся. Клод нагадав про когось, хто виглядав щасливішим за всіх них. Зрозумівши, що він посміхається, Клод інстинктивно відчув внутрішнє занепокоєння. Його обличчя затверділо, і він сидів, масажуючи насуплені брови. Ні, це взагалі нічого не означає. Ви вже вирішили, мілорде? Щось не так? Може, підемо в інший магазин? Ні, я думаю, що бачив знайоме обличчя. Продовження чекайте у наступному епізоді. Дякую, що обираєте українське.